Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І далі маємо можливість поспілкуватися із Лесею Бондарук, це представниця Інституту національної пам'яті і кандидатка історичних наук. Вітання, пані Лесю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Лесю, з вами хочемо поговорити про вісімдесяті роковини трагедії села Сагринь на Холмщині. десятого березня виповнилося вісімдесят років від часу знищення польською армією Крайовою цього українського села. І хотілося б дізнатися про те, чи все щодо цієї трагедії вдалося встановити українським історикам, чи ще залишилися якісь білі плями, і наскільки ця трагедія відома, зокрема, в Польщі, і чи, зокрема, польська влада і минула, і теперішня, яким чином теж вшановує пам'ять жертв Сагрині.
Е, ну, передусім скажу, що цьогоріч на вісімдесятиліття поїхала українська делегація із Луцька і була делегація зі Львова. Єдине, що волинська делегація приїхала раніше, був священник наш український із Володимира, який про, ну, перше, що скажу, що наші, коли приїхали, то побачили, бо я спілкувалася із головою товариства пані Ніною Бачинською, що коли вони приїхали, вони побачили, що якщо раніше, в попередні роки, за нашими могилами, за тим меморіальним пам'ятником, е, ну, е, прибирали, там належним чином був догляд, то цього року було дуже все запущено, там пообрізали дерева, гіляки і навіть їх не було прибрано. Тому перше, що зробила українська делегація, це взяла віники і почала прибирати довкола. Після того, як вони прибрали, під'їхала машина українського нашого священника з Володимира, і вони провели свій молебен за загиблих, вшанували пам'ять. І потім українська делегація Волинська поїхали по інших селах, які теж у ті дні були спалені е, загонами армії Крайової. Це і Ласків, і Модринь та інші е, села. Там теж вони казали, що їм довелося трошки розчищати на цих цвинтарях, тому що все поросло, все в дуже занедбаному стані. І тут важливо, щоб нас почули органи влади про те, що доведеться десь, можливо, влітку, як потепліє, організувати якусь експедицію для того, щоб українці могли там прибрати могили своїх предків. Це священне право будь-кого. Ми сьогодні пускаємо поляків це зробити на їхніх меморіалах і цвинтарях, і маємо добитися, щоб це було зроблено на наших цвинтарях там.
Львівська делегація приїхала десь після обіду, і вони вже тоді там теж провели ще одну панахиду. Чому вийшло таке роз'єднання? Наші волиняни не хотіли мати спільний молебен з польською православною церквою, яка приїжджає туди кожного року і править молебен самостійно, не дозволяючи доєднатися до їхнього молебну нашим священникам. А польська православна церква належить до Московського патріархату. Ми не хотіли з ними мати нічого спільного, і тому наша делегація волинська зі своїм священником встигли це все зробити раніше, достойно, так як має бути.
Але пригадуючи якраз ці страшні події вісімдесятирічної давнини, то чому трапилася ця трагедія і чи якимось чином винні у ній були покарані чи ні?
Бачите, ситуація така, що коли ми говоримо про польсько-український конфлікт, то передусім іде найбільша різнобітність, різно, е, різниця у датах. Українська сторона числить початок, е, скажімо так, загострення польсько-українського конфлікту і початок саме в тридцятих, двадцятих, тридцятих роках двадцятого століття. Польська сторона відрахунок польсько-українського конфлікту веде із одинадцятого липня сорок третього року. І тут важливо наголосити, що польсько-український конфлікт розпочався саме в українських селах на Холмщині, де польська влада почала втручатися в життя українців, паливши їхні церкви, руйнуючи їх, закриваючи товариство «Рідна хата», закриваючи українські кооперативи і ув'язнюючи українців за їхнє прагнення зберегти свою національну ідентичність. Коли розпочалася Друга світова війна, польська держава тоді була, ну, впала під дією нацистів і радянської влади. І тоді, коли прийшли нацисти, їм не було діла до українських сіл на околиці, тобто там на Холмщині. І, власне, українці почали там життя своє відновлювати, те, яке воно було і раніше до репресій польської влади. І у сорок четвертому році, і в сорок третьому році, коли почала діяти армія Крайова, їх дуже дратувало те, що там, в українських селах, попри польські утиски, які були раніше, відроджується національне життя. Вони періодично, постійно робили набіги на українські села, робили такі терористичні акти спалювання хат, вбивства.
І, власне, апогей цього всього стався саме дев'ятого-десятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли була спрямована просто організована військова акція, і оточено було низка українських сіл, в тому числі Сагринь. У Сагрині було всього триста хат. І там не було ні УПА, ні есесівців, там було десь близько двох десятків чоловіків місцевих, які мали, несли таку самооборонну службу, тобто намагалися захищати якось своє село. Але вони зрозуміло, що двадцять цих чоловік проти озброєних аківців були безсилі. І е, операція була проведена в дуже жорстокий спосіб, вдосвіта, коли люди спали. Було кільцем оточено село Сагринь, було, е, почали палити хати, які були покриті соломою. Люди були розгублені, люди не могли, не знали, куди їм тікати, а ті, коли тікали, їх наздоганяли і просто вбивали. І е, наголошу, що це злочин проти мирного населення, тому що там не було військових. Це були місцеві мешканці, а також були, мешкали там українці із уже зруйнованих поляками інших сіл. Тому, коли говоримо про чисельність жертв, то мусимо пам'ятати, що в той час там було близько тисячі осіб. шістсот шість прізвищ поіменно людей, які були мешканцями Сагриня, вдалося встановити точно, тому що е, кільком людям вдалося вижити під час цієї трагедії. Е, навіть досі в Луцьку є їхні, ті, які там народилися, які пережили ту трагедію. І, зокрема, Галина Іванівна, яка їздила цього року знову туди в Сагринь. І е, є їхні діти, нащадки. І вдалося встановити понад шістсот імен загиблих. Вони викарбовані на пам'ятнику, який був встановлений за кошт місцевого бюджету Волинської області у дві тисячі дев'ятому році. Планувалося, що коли буде встановлений цей пам'ятник, то польська і українська влада узгодять свої дії і спільно урочисто відкриють цей пам'ятник. Саме тоді, коли е, діалог між польською і українською державою був за формулою «прощаємо і просимо вибачення», це було дуже цивілізоване рішення. На жаль, потім польська влада не дотрималася свого слова, і понад десять років цей меморіал залишався невідкритим. Він був єдиний, який залишався, був встановлений, було визнано, тому що оці загиблі імена, які було визначено, навіть були затверджені через польських нотаріусів як мешканці тих сіл, тобто вони всі законно там жили і Тому їхні імена попали на цей пам'ятник, тобто польська держава не може це заперечувати. І польська влада відтягувала момент відкриття цього пам'ятника. І тому президент України Петро Порошенко, будучи у липні дві тисячі вісімнадцятого року з робочою поїздкою в Польщі, в той час якраз Анджей Дуда був з робочою поїздкою в Україні, і в односторонньому порядку президент України відкрив цей меморіал і офіційно, як глава нашої незалежної держави, провів там молитву. І це дуже важливо, тому що це була така з боку держави е, узаконення цього меморіалу, визнання цього факту. І сьогодні українська держава продовжує пам'ятати про цю подію, трагічну подію. Зрозуміло, що у нас сьогодні війна, і ми не можемо е, витрачати кошти на автобуси, на те, щоб люди мали можливість більшою кількістю поїхати і вшанувати пам'ять. Але це робити треба, і в наступні роки ми обов'язково цю традицію будемо продовжувати. Тим більше, що польська влада і польська сторона, скажімо так точніше, постійно перебуває, приїжджає до нас, особливо на Волинь, на територію своїх цвинтарів, які вони впорядковують, вшановують пам'ять, і ніхто їм ніколи не чинить ніяких перешкод. Нам також в цьому не чинять поки що перешкод, дякуючи цьому, але ми потребуємо, щоб польська держава з повагою ставилася і до наших героїв, і до наших жертв. Тому що поки що ми знаємо двох керівників цієї акції різні в Сагрині, це Басай і Рись, аківці, які виконували ці злочинні операції, керували цими злочинними операціями, але для польської влади ці люди є героями, і їхніми іменами є навіть названі вулиці на території Польщі. Це злочин проти людяності, і українська сторона вказувала неодноразово на це. Польська держава, яка собі дозволяє вказувати нам, хто для нас є героїв, хто ні, не може розібратися, хто для неї є герої, а хто ні, вшановуючи таким чином вбивць мешканців Сагриня.
Пані Лесю, а окрім Рися і Басая, чи понесли якусь відповідальність ще ті, хто були винуватцями, можливо, організаторами чи безпосередніми виконавцями цієї трагедії?
Ні, і про це ніколи, на жаль, не ставилося навіть питання. Е, можливо, тому, щоб не загострювати стосунки з Польщею. Знаєте, Україна дуже толерантна. Можливо, тому, що в українців радянська влада і потім пострадянська е, вбила пам'ять історичну про цю подію, і ми її відроджуємо по частинках, нагадуючи про це. Але для сьогодні трагедія Сагриня відома дуже малій кількості українців. І для того, щоб вона була відома більшої кількості українців, влада намагається не робити нічого для того, щоб не загострити стосунків, бо поляки на це реагують болісно. Але це несправедливо. Поляки потребують вшанування пам'яті про своїх жертв польсько-українського конфлікту і про це нагадують на кожному кроці. Ми нічим не гірші, і наші жертви так само є невинними, знищеними їхніми відділами армії Крайової і теж потребують належної пам'яті і належного пошанування. Нашій владі потрібно, нинішній владі, я маю на увазі, більше історичних знань, більше національної свідомості і більшої твердості у, у дотриманні національних, скажімо так, позицій щодо національної пам'яті, щодо вшанування жертв українських у цьому конфлікті. Я сподіваюся, що прийдуть ще часи, коли наша влада дозріє, доросте, довчиться до цього чину.
Пані Лесю, але цікаво, чи польські історики, зокрема і представники Інституту національної пам'яті Польщі, визнають цю трагедію, цю різанину як воєнний злочин, вчинений армією Крайовою, і чи якимось чином це піднімається в польському суспільстві, адже знаємо, що вони наголошують лише на польських жертвах так званої Волинської трагедії.
Дуже кілька разів в попередні роки були випадки, коли фотографіями зі знищення Сагрині Інститут польської національної пам'яті ілюстрував розповіді свої, нібито про волинську різню, тобто про конфлікт, який створили українці щодо поляків. І були випадки, коли ми це вказували, коли ми вказували, що це фотографії з Сагрині, і е, зупиняли їх у цій фальсифікації. Е, Український, е, тобто Польський інститут національної пам'яті, він більш політизований, І, е, відповідно, вони є дуже нерішучими у визнанні цього злочину. Однак, я не скажу, що вони про це заперечують або про це не пам'ятають. Чому? П'ять років тому, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я була приємно е, вражена е, польською делегацією, яка приїхала е, з Варшави разом з товариством українців. Серед них була відома польська журналістка Ізабела Хруслінська, серед них була дружина польського відомого громадського діяча Яцека Куроня, і серед них був теж дуже цікавий молодий чоловік, Бартек Пєх, Пєшак, здається, прізвище, який був онуком одного із тих аківців, які палили Сагринь. І він про це у виступі своєму сказав, що він знає про Сагринь, що він дуже шкодує, що його дід був причетний до цього, до цього злочину. І він разом з іншими польськими журналістами і громадськими діячами, з українцями, які були на цьому заході, брав участь у спільному молебні за наших жертв, а також там воно, вони започаткували таку гарну тоді традицію вичитування імен поіменно загиблих, які там були. І потім, коли я вже спілкувалася з тим Бартиком, то виявляється, що він навіть є давнім другом українців, ще з дві тисячі чотирнадцятого року допомагав нам під час Революції Гідності. І я думаю, що і сьогодні він активний в допомозі Україні. Тому, бач, але це відбувається на рівні громадської свідомості тих поляків, які мають невикривлені історичні знання і справді національну гідність. Польська влада довший час робила з поляків інструмент для маніпулювання політикою національної пам'яті, і це дуже ускладнило наші відносини за останні роки. Я дуже сподіваюся, що після перемоги, яку дуже чекаю якнайскоріше, ми зуміємо належним чином виховати ставлення до цих трагічних сторінок як в українців, так і у поляків. І для цього дуже потрібна позиція держави і з боку України, і з боку е, Польщі. Виважена позиція, не політична позиція, позиція, яка дозволить про ці дуже болючі, дуже трагічні сторінки говорити з гідним вшануванням пам'яті, без новітніх образ і новітніх емоційних звинувачень. Це було б дуже важливо для обох народів, тому що Життя сучасне показує, що ми багато один одному в чому допомагаємо. Поляки сьогодні допомагають нашим людям, які виїхали туди від війни. Наша Україна допомагає сьогодні Польщі тим, що війна не прийшла на її територію, що наші люди захищають її безпеку в тому числі. І на це треба зважати, що надалі нам потрібно навчитися цивілізовано підходити до ставлення, до вшанування і до трактування справедливого, історично справедливого отих трагічних сторінок історії.
Що ж, дякуємо пані Лесю за цю інформацію, за цей історичний екскурс і небайдужість до теми, яку ви, власне, з яку, про яку ми обговорили з вами у цьому етері. Отож, про вісімдесяті роковини знищення польською армією крайовою українського села Сагринь поспілкувалися з Лесею Бондарук, це кандидатка історичних наук та співробітниця Українського інституту національної пам'яті. На все добре і тримаємося.
Дякую, всього найкращого. До побачення.